У сучасному світі людина все далі відходить від природи. Дуже часто ми забуваємо, що поряд із нами живуть вірні друзі, тварини. Вони відданими очима дивляться на нас, очікуючи уваги і любові. Наші домашні улюбленці так багато роблять для нас, охороняють, дарують радість спілкування, а іноді навіть рятують життя. У місті Лебедин Сумської області ангорський кіт Тимофій врятував родину від пожежі. Відчувши запах диму, він застрибнув в ліжко господаря, почав нявчати та вчепився йому у волосся. Господар прокинувся та викликав пожежних. Четверо членів родини були врятовані. За виявлену мужність кота було нагороджено медаллю та ящиком рибних консервів. А хто не знає історію про відомого пса Патрона? Його називають талісманом загону піротехніків, які займаються розмінуванням територій у Чернігівській області. Він став для українців справжнім героєм, а для дітей – улюбленцем. Допоміг виявити понад дев'яносто вибухових пристроїв. Є домашні улюбленці і у наших читачів.
Мене звати Вероніка. Я ходжу в першу гімназію, четвертий клас. У мене є тваринка кіця Пуша. Вона біленька, дуже особлива. Я її дуже-дуже сильно люблю, що вона така, ну вона і бешкетниця, але я її люблю. І ми з нею любимо разом поспати. Вона до мене, я до неї, і ми можемо разом поспати. У неї також є улюблена іграшка, така прив'язана рибка, і ми з нею гуляємо. І я коли йшла по дорозі із школи, знайшла каштан. І Пуша з ним також уже грається.
Мене звати Кароліна. Я ходжу у першу школу, у п'ятий клас. У мене є улюбленець, котик, його звати Міла. Е, вона не породиста, окраски вона трьохмасна, е, біла, чорна і рижа. <laughs> Вона, якщо чесно, любить обдирати обої. Я з нею гуляю у м'яча, е, як вона називається, зараз скажу. Ну, є така паличка, і там прив'язана мишка, і вона дзичить, як сказати. І я з нею так гуляю. Вона наче собака, можна так сказати, тому що вона носить все в зубах.
Я її дуже люблю.
Дорогі діти, ніколи не кидайте на життєвій дорозі своїх друзів і пам'ятайте, ми завжди відповідаємо за тих, кого приручили. Нехай наші улюбленці приносять нам радість, спокій, ніжність та доброту. Бажаємо вам усім щиро любити тварин, по можливості проявляти про них турботу, берегти їх, а вони у відповідь подарують нам своє кохання.